Які підсумки підбили в Прилбичах та що за анкетування проводить лікарня громади? Вітаю на хвилі 97,6 FM. Для вас працює Марія Канцелярист. І зараз лише про топ-події. І спершу до новин держави та світу. Європейський парламент схвалив першу в історії Європи програму оборонної промисловості. Відомо, що з її бюджету 300 мільйонів євро спрямують безпосередньо на підтримку України. Про це йдеться у заяві Європарламенту. Уряд України ухвалив низку рішень, спрямованих на розбудову сучасної та ефективної системи ветеранської політики. Зокрема, йдеться про розробку ветеранського кодексу, який об'єднає всі норми щодо статусу, гарантій та підтримки ветеранів і їхніх родин. Про це повідомила прем'єр-міністрка України Юлія Свириденко.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального свій досвід Новояворівська громада представила на Львівському форумі «Дитина, мрія, родина». Його присвятили розвитку сімейних форм виховання та посиленню захисту дітей. Зокрема, за час дискусії «Підтримка сім'ї» йшлося про систему нашої громади, яка здатна запобігати вилученню дітей з родин шляхом раннього втручання. А ще чимало аргументів навели щодо важливості інвестицій у розвиток соціальних послуг. Новояворівська лікарня імені Юрія Липи інформує про важливе анкетування щодо оцінки якості надання медичної допомоги в закладі. Зворотний зв'язок допомагає вдосконалювати послуги та робити перебування в лікарні комфортнішим. Період збору відповідей до четверга, 27 листопада включно, до 18:00. Усі анкети, заповнені в цей час, врахують під час обговорення. Деталі є в наших соцмережах. В Івано-Франківській громаді освітяни зустрічали педагогів та управлінців з партнерської Давидівської громади Львівського району. Тут присутні змогли обговорити інноваційні підходи до управління закладами освіти, взаємодію з учнями та батьками, кадрові питання та напрямки співпраці. Учасники події змогли обмінятися досвідом і напрацюваннями в професійній галузі щодо освітньої політики району та локальних ініціатив.
Новини на Yantarne.FM.
І до інформації про підсумки 25-го року у церкві УГКЦ села Прилбичі Яворівщини презентували ювілейні результати, адже саме цього року втілили в життя численні проєкти з нагоди 160-річчя від дня народження митрополита Андрея. Зокрема, донати від творчого товариства «Співдія» становили 150 тисяч гривень, а музей Шептицьких мав 4 змінних експозиції, і його відвідало 4500 осіб.
Організували цього року і тематичний літній табір у Карпатах. Співпрацювали з благодійною організацією «Карітас», щоб підтримати потребуючих. Деталі вже є у Фейсбуці і Телеграмі «Yantarne.FM». І про погоду: в четвер хмарно з проясненнями, місцями невеликий мокрий сніг, слабкий туман. На дорогах ожеледиця. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Температура вночі від 3 морозу до 2 тепла, вдень 0-5 тепла. Оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. І нині це вся головна інформація. І тепер вам подарує натхнення лише краща музика для фінішу цього листопада.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.